Привіт! Нарешті в мене з'явився інструмент, яким я буду робити модулі таким чином, яким я хочу, і в тій послідовності, в якій я хочу. Лазер на 2 кВт профільний в такому вигляді. Вже це перші модулі, які я ним варю, і я вже встиг трохи накосячити, зрозуміти, яким чином треба <laughs> тримати ручку, да, щоб не було таких дій. Працює дуже гарно. Дуже швидко. Такий спосіб дуже нівелює прижим, всякі нерівності по перемичкам. Ось таким чином. Ще саме, що приятніше, стало значно легше робити перемички для з'єднання модулів. 2 минути і люба конфігурація. Так що будемо працювати далі.